Усім привіт! З вами Сколот, і це продовження проходження Resident Evil сім. Потихеньку, помаленьку рухаємося далі. А саме ми зараз ідемо за ключ-картами, щоб потрапити на вечірку до Лукаса, до сина Бейкера, Джека та Маргарити. Ось. В минулій серії ми зайшли в дитячу кімнату. Там дізналися про те, що хлопчика замкнули на горищі. Він там кричав, верещав, просив на допомогу, але ніхто не звернув на це уваги, і він там помер. А потім тіло почало гнити і протікати через стелю. Да, такі справи. Е, ось. Е, як ви бачите, знову відосики не так часто виходять, тому що... О, щось кішка мяукає, хоче від мене. Хоча її покормили. А, да, у мене зачіска така непроста, як то кажуть. Я просто помив голову і забув е, розчесатися. І воно висохло так. О, ялиночка, у мене така ж сама ялиночка. А, так, про що я? От потрібно оце взяти. Е, коротше, почалось, почалося навчання у мене, і прям немає, немає вообще ніякого часу. То робота, то навчання, то робота, то навчання. Можливо, коли почнуться практичні, у мене буде більш вільного часу. Так, е, коротше, на картині зображено, типу, як суд, суд якийсь, бачите, над дівчиною, їй сокирою голову відрубають. Ось, і я нарешті, нарешті я, е, як це сказати, закінчив е, зі звітом переддипломної практики. Вона у мене вийшла на п'ятдесят шість сторінок. Це десь як, ну, за розміром, як дипломна робота або як курсова, кому як. Так, синя карточка є. Ось, і завтра в мене захист, але перед цим зранку потрібно це все зшити, покласти в папочку, підписати і, коротше, оцією морокою займатися ще завтра зранку. Так. Тут, напевно, в цій кімнаті все. Ідемо в іншу. За іншим ключом. Так. Ага, нам сюди.
Але... Так, потім це подивимось. Так, ключ, ключ, ключ змії. Сюди її. Ось, я сьогодні працював. У мене, ну, не кожен день виходить на пари їздити, але і якщо я буду пропускати роботу, то буде дуже погано. Тому я цього не роблю. Бабуся, доброго дня. Точніше вечора, точніше ночі у вас. О, бачите, це хто у нас? Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Джек, е, морський піхотинець. Він молодий ще тоді був, дідок. О, відмичка. Оце корисна штучка. Потрібно буде збігати. А куди ми побіжимо? Так, є на першому поверсі. М-м- Де ще в нас є? Так, ну перший добре, я бачу. Там наче ми все зачистили, тут нічого немає. Ем, пу-пу-пу. А, і ось тут є. Так, давайте тут зганяємо. Іноді там щось корисне лежить, іноді якась шмакодявка шмурдячина, як то кажуть. Тому будемо дивитися, перевіряти. О, боже, тут гидота ця розповзлася по стінам, по всьому. Тихенько рухаємося, щоб не викликати до себе уваги від цих монстрів. Так, і що нас приховали? Від нас, точніше. Ну, патрони на дробовик, ну, таке собі, могли б щось краще покласти, але все одно пригодиться. Це краще, ніж на пістолет. Набагато краще. Так, години. десять п'ятнадцять. До речі, тут час стоїть. Тобто ми не знаємо, яка година по-справжньому. Так, дайте подивитися. Я, я знаю, що тут потрібно робити, просто щоб я нічого не пропустив. О, боже мій, це розширення інвентарю. Кайф. Так, оця штука — це гранатомет. Ми його підбирали, якщо я не помиляюсь. Да, це ж, ну, це ж гранатомет, чи ні? Ну, схоже на це. Так, це в нас скарби. Скарби потім знайдемо. Травичка. Що ще тут цінного є? А наче і нічого і немає.
Угу. Так, а, таке ж саме час, як і на всіх годинниках в домі. А, ну, це так, а як... О, це не дуже зручно. Алло, це не дуже зручно. Угу. Так, десять п'ятнадцять. Давай, давай, давай. Та, блін. Це незручно. Все. І ось таємний прохід у бабуськи. Я зараз повернуся. Ей, не зачиняй! Не зачиняй за мною! Відчини! Відчини! На! Тобі прямо в копчик. Ой, блін. Е, так, я, знаєте, от, е, як сказати, добре, будемо жити з цим, але я б такий, щоб, якщо б не записував, то переграв би цей момент, тому що дуже жалко супераптечку було. Але добре, добре. Будемо жити з цим на серці, буде дуже важко, нічого страшного. Ой, а що це у вас тут таке? О, блін, господи! О, суперпатрони. Це непогано, це дуже рідкісна штука. Так, ключ-карта червона, взяли. І що в нас тут? Нічого. Угу. Добренько. Жесть якась. Больні люди, больні люди цим займалися. Так, це ми попадаємо у підвал, і нам потрібно зараз бігти, тому що підвал — це не дуже прикольна штука у цій грі. Тут стрьомно, моторошно і гидко. Беремо дробовик, тому що тут мешкають тварюкіці, а уже, уже щось там десь рухається. Уже... А! Блін, на тобі в голову. І ще одне. А! Не попав. Так, нормально. По звукам, наче щось іще за нами йде. О, оця собака, чи що це? Так, мінуснула її. Давай тебе, і тебе мінус. Ну, ви як все одно зрозуміли, вони а, знову відродяться через деякий час, тому у цьому наче й немає сенсу, можна було просто втекти. Але ж хочеться і постріляти в них, розумієте? Так, сейвимось. І будемо рухатися зараз. Я позручні... Тихо. Хочу позручніше сісти. На стіл руки покласти, бо я так втомився, що вообще не можу тримати їх.
Так, тепер нам... Алло, не поняв. Хто це таке? Хто це нам дзвонить? Алло?
Hey, buddy.
Ей, чувак, пам'ятай, дві ключ-карти приведуть тебе на вечірку.
Remember, those two key cards will get you into the party.
Не запізнюйся.
Don't be late now.
Let me talk to Mia.
Дай ми поговорити з Мією.
No, no, no! You gotta show up first!
Ні-ні-ні, ти спочатку повинен з'явитися на вечірки.
You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man.
Ти можеш зайти з двору, так що давай я тебе чекаю.
Everybody's waiting for you.
Окей. Маніпулюють тобою, Ітан, маніпулюють. Іди сюди, собака. Боже, воно ще живе. На. Так, я не поняв. Щось якесь таке живуче. І ще одне. Сюди підійшло. Вилазить там. Сиділо. Так, давайте відразу засейвимось. Ем, скоро ми отримаємо ремкомплект, якщо я не помиляюсь, і ми зможемо потім відремонтувати собі е, двостволочку. Вона набагато крутіша, ніж наш дробовик. А, сюди можемо скинути оце, нам не потрібно. Та й наче все. А, так, у нас, до речі, в минулій серії ми підібрали касету з надписом Happy Birthday. Тому давайте його подивимось. А, так, день народження, експеримент. А, а, чи зможе цей, типу, типу, добре, неважливо.
You are my friend. You are one lucky son of a bitch.
Ти мій друг, ти...
You know, I, I actually envy you.
А,
What? You don't believe me?
ти не, ти не віриш мені?
This toy? Well, you can't fake this.
Це що, типу, шутка?
It has taken me weeks to finish this, and it is finally ready.
Мені знадобилося тижні, щоб закінчити це.
And it's all for you.
І, і нарешті готово. І це це для тебе.
Oh, come on now.
Так, давай, давай зараз. Не будь таким.
Don't be like that. It's gonna be fun.
Давай, буде весело. Просто почекай.
Just you wait.
Будьте здорові, хто чихає. І пішов собі такий.
Так, нам потрібно світло. І зараз буде така невеличка головоломочка, як пазл. Це підготовка до потім іншого. Або такого ж самого випробування. Тут можна по-іншому трішечки пройти. Але давайте, наче як, скажімо, як повинно бути. Пройдемо. Не будемо поспішати. Так, якийсь е, газ, чи що це? Повітря якесь, кислород. Так, ми поки нічого не можемо зробити. Ой, я спать хочу, капець. Так.
I'm calling the game. I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death.
Я називаю цю гру... Ой, дуже...
I know. It's a temp title.
Я б хотів дійсно вийти з цієї кімнати і не померти, типу, в муках.
Take a candle, light it, and put it on the cake. And remember to smile. This party is for you.
Щось таке він сказав. Це назва кімнати. Пішов ти! Пішов ти. Так, так а що робимо? Давайте, давайте по черзі. Оце підпалюємо. Так. Свічечку підпалимо. Оцю мотузочку підпалимо. Кульки полопаємо. Ага, ось. Ось і балун лежить, який нам потрібен. Так, нам там потрібно взяти цей вентиль. Може, ти відійдеш? Ну тут же видно, що щось не, не те з ним. Та нормально. Просто дірочка в руці. Ой, і в пузі. Боже, воно ще глибоко зайшло. Так, добренько.
Oh, fucking disgusting. Ugh. Ugh.
Фу, це бридко. Це дійсно бридко. Так, сюди потрібен нам що? Що нам потрібно? Ми нічого не можемо поставити, тому що немає пальця, да? Не вистачає пальця. Нам потрібен палець знайти спочатку.
А ми нічого не можемо побачити. А, напевно, нам потрібно його крізь воду пройти, да? Воно змиє цю бредоту. Угу. Ага, тепер ми бачимо фігурки, значить. Когось повісили, колокольчик та дитина, чи ембріон. Так, а де це? Це не тут. Ось. І тепер дитина. Да. Відчинили, отримали. Е, що це? Це, напевно, підпалити потрібно. І це, напевно, палець, якщо я не помиляюсь. Давай його так. Так, воно. Сюди його. Так, блін. Ось сюди його кажу. Є. А, тепер поставили цю штуку. І сюди потрібно вентиль. А вентиль де був? В бочці. В бочці воно стирчало. Ось це. І полилось щось чорне. Ех, хоча можна було б якоюсь тряпкою його запкнути, і все було б нормально. Але.
What the fuck is this?
Тебе. Що, що, що ти дивуєшся? Тебе цей. Знущається над тобою кукла. Фу. Я, я не люблю, коли воно так оце з руками, з шкірою щось. О... Лузер. Нормально. Раніше я до цього нормально відносився, але зараз чомусь в останній час якось таке е, бридко. А, але це плюс, це плюс. Так, пишемо. Лузер. Лузер. Лузен. Лузер. Так, все, ми потрапили туди, куди потрібно. Беремо цей вентиль. Тепер вимикаємо водичку. Підпалюємо свічечку. І ставимо його в тортик. Кайф. Хочу тортику. М-м-м. Святкували день народження е, дівчини, хавали тортик. Кайф. А, ходили в кіно на Мікі сімнадцять з Едвардом Паттісоном. А, доволі крутезний фільм. Ну, мені сподобалось.
Okay.
Бум. І воно все загорілося. Ну, а що ти хотів? Ну, тому що думати головою потрібно, чувак. Ну, ну все. Ну, тут уже ніяк. Все, згоріли. З днем народження. Ось така касетка у нас була. Так. Тепер рухаємося, значить, туди, де нас чекають, на вечірку. Е, так, коротше, про Мікі сімнадцять. Е, я просто скажу, що там піднімається тема про е, клонування, і це доволі жахливо. Це доволі стрьомно. Хто грав в Сому, е, той зрозуміє, про що там. Тобто твоя... Е, ну, тобто ти помираєш, і замість... Е, точніше, на твоєму місці створюють е, такого ж самого, як ти, але це вже не ти. Ну, ви зрозуміли. О, кіно подивимось зараз.
Fucking thing work. Ethan.
Ітан. Ітан.
Ethan.
Ітан, Ітан, почекай, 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 почекай. У мене дещо є для тебе.
Looky, looky what I've got.
Дивись, дивись, що я отримав. Ти знаєш, що це таке? Для чого вона?
You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this?
Ти знаєш, що Зоя хоче з ним зробити?
Ooh, she thinks this thing is special.
Вона думає, що це щось е, с- особливе. Ні, Ітан, це не особливе.
No, Ethan.
Ось що дійсно особливе.
This. This right Here is special. You see, Ethan?
Бачиш, Ітан?
Not everybody wants to turn back the clock.
Е, ніхто не може... Точніше, не всі хочуть повернути час назад.
What? What, Evelyn? I'm just trying to show him.
Що, Евелін? Я просто кажу йому, е, хочу показати.
I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Oh, he's a stupid bitch.
Хочу сказати, що ні, не всі не хочуть, не всі хочуть повернутися назад в ті часи.
She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Now everybody wants to turn back the clock. So,
Так, Ітан, Ітан, е,
so Ethan, <clears throat> Ethan, you can, uh, <laughs> you can, um, crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan.
ти... Е, ти можеш повзати під брудним гнилим будинком і шукати різні інгредієнти, але ти... Е,
You gonna make that serum? Ooh, baby.
ти хочеш знайти або дізнатися, як зробити сироватку?
You're gonna have to come through me. You hear?
Тобі доведеться пройти через мене. Чуєш?
Now, come on, Ethan.
Давай, Ітан. Що ти кажеш?
What do you say?
Бум. Він такий, блін. Блін, не додивився кіно. Зламався телевізор, нічого не поняв. Ладно, піду далі. Потрібно знайти Мію. Що це за гидота на підлозі? Або якась бредота. Так, добренько. Угу. Тут різні пастки він понаставляв. Я не можу розмінувати? Ні, не можу. Так, ну тут можна взяти патрончики. Тут можна присісти, обережненько пройти. Ага, це оце місце, де скарб. Так, і що тут? О, це оця штука, яка нам потрібна. Супер. Тепер ми можемо полагодити собі дробовик новий. Ой-ой-ой, а тут ми не пройдемо. Добре, давайте якось спробуємо стати і отак, раз. І тепер ось цю, щоб ми могли пройти. Два.
Wow, wow, wee, wow, woo! You have got a good eye.
У тебе непоганий зір.
Я б заліз туди і плакав, бо там сидів. Там таке прикольне місце. Так, що це таке? Так. Патрончики. А це що таке? Бум. Бачите? Пастка. Е, що ти маєш, типу, проти ящиків? Ітан, він сказав. Так, е, був сейф, був сейф, і тепер ми можемо, з, напевно, на цьому закінчити. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки та до нової зустрічі.